Чи помічали ви, що коли ви подумали просто в думці про якийсь товар, він у вас одразу з'являється в рекламі? Можливо, Фейсбук прослуховує нас повністю і читає наші думки, і навіть дивиться це відео. Він що, бачив, як я переодіваюсь? Насправді все буде простіше і зрозуміло для вас тоді, коли ви зрозумієте, як працює механізм реклами Фейсбук. І це відео я зробив саме для вас. Зараз буде дуже така детальна інформація того, як працює механізм реклами Фейсбук. Я вклав в це відео максимально так, як я міг би вам пояснити. Я надіюсь, буде зрозуміло. Якщо не зрозуміло, передивіться ще раз і можете задавати свої питання в коментарях. Сьогодні я вам допоможу зрозуміти, як працює сам механізм реклами Фейсбук, як він шукає ваших клієнтів і чому при бюджеті, наприклад, в п'ятнадцять доларів на компанію і в п'ятдесят результат може бути однаковим. Це все ми сьогодні розберемо, тому приємного перегляду. Що ж, будемо розбирати, як працює механізм реклами Фейсбук тепер на практиці. Я купив <laughs> таких ось листочків, щоб вам все розмалювати та пояснити. Давайте будемо починати. Хочу пояснити вам детально, як виглядає сама вся рекламна кампанія. Коли ви заходите в свій ей ді ес менеджер, натискаєте кнопочку «Створити рекламу», ви вибираєте пункт «Ліди». По-перше, ліди, що в нас тут таке? Ліди – це у нас конверсія, тобто це у нас заявка, по суті. Можна ще обирати пункт продажі, проте пункт продажі – це е, більше підходить для тих, в кого оплата вже йде одразу на сайті. Ліди – це більше для того, щоб люди залишали заявку. Через це я сам тестував і продажі і так далі, то в мене формат продажів, покупки в мене не, не дуже заходить, він в мене гірше заходить, чим ліди. Тому що покупка більш розрахована на те, що людина вже оплачує вас на сайті, без прямої заявки. А ось ліди – це більше на те, щоб людина залишила заявочку, яку ми будемо опрацьовувати, в якій ми будемо телефонувати і вже брати всі дані. Тому ми обираємо пункт ліди. Після цього у вас створюється, коли ви обрали ліди, натиснули «Створити», у вас створюється повноцінна рекламна кампанія. Вона виглядає так. У вас є, у вас є компанія, у вас є компанія, в ній є, я зроблю ось так поки що, новий набір реклами він називається. У нас гру-, гру-, скорочено це просто група. І оголошення. Ось у вас створюється рекламна кампанія, в якій є компанія, група та оголошення. Це початкове налаштування. Що ми робимо в компанії? В компанії все, що нам потрібно, це просто назва. Тобто ви робите назву компанії, там нітроамофоска запуск один ліди, браслет запуск один ліди, маркер запуск один ліди. Все, ви просто робите саму назву реклами.
Більш кампанії ми нічого не робимо. В групі оголошень ми робимо трішки більше. Це аудиторія, тобто ми ставимо аудиторію, ставимо аудиторію, також бюджет і графік, а також місця розміщення. Додатково тут ще відбувається налаштування пікселя і самої конверсії, тобто на лід. Ось, це те, що ви робите в групі. В групі ви налаштовуєте вже саму аудиторію, вік, стать, інтерес, якщо потрібно, бюджет, тобто там, грубо кажучи, бюджет і графік, там початок завтра на нуль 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 нуль, там шість доларів на групу. Місця розміщення, там вимикаємо П К тільки мобільні пристрої, наприклад, там Audience Network і там Messenger забираємо, лишаючи тільки Instagram та Facebook. І сам піксель. Налаштування самого пікселя, тут він створюється, його можна одразу в рекламній кампанії створити, витягнути код, код поставити на сайт або програмісту, тобто в залежності, як ви ще робили сам сайт. І тут налаштовується сам піксель. І в оголошенні вам потрібно сама картинка або відео, рекламний текст, заголовок, заклик до дії. Ось те, що ви робите в оголошенні, це сам креатив додаєте, рекламний текст, заголовок, заклик до дії, ваш сайт, ще посадкові сторінки. Ще посадкові сторінки, тобто Facebook, Instagram, звідки буде показуватися ваша реклама. І ось так виглядає вся реклама, і саме в ній ви це все робите. Тобто в компанії тільки назва, в аудиторії графіки бюджет, аудит... в групі аудиторія, графіки бюджет, місця розміщення, піксель, і в оголошенні креатив, рекламний текст, заголовок, заклик до дії, сайт, посадкові сторінки. Відповім тепер на головне питання. Якщо ви налаштуєте ось так чисто рекламу, компанія, групи і оголошення, це дуже мало. Це дуже мало для тесту товару, тому що у вас всього буде одна група, одне оголошення, це мало. Ви дуже мало даєте на тест товару. Якщо ви зробите десять груп, це вже дуже багато. Золота середина – це дві-три групи. Тобто, давайте уявимо ситуацію. Ви зробили повне налаштування, тут назва, аудиторія, все це поставили. Що робити далі? Ви поставили бюджет, там бюджетна група, наприклад, хай буде там шість доларів. Да? Ви поставили бюджетну групу шість доларів. Далі вам потрібно дублювати оголошення, тобто зробити ще одне оголошення. Так? Тобто буде ще одне оголошення. І сюди ви додаєте другий креатив, замінюючи тільки креатив. Тобто все інше у вас лишається, ви дублюєте вже готове оголошення, у вас, наприклад, була картинка, банер, сюди ви додаєте відео, да? І далі вже залежить, звісно, від самої стратегії. Наприклад, хай буде у нас два оголошення, один банер і одне відео. Так? Тобто у нас, наприклад, основна кампанія налаштована. Тепер вам після цього потрібно зробити дубль групи. Ми робимо дубль групи, тобто ми дублюємо ще одну групу, робимо повноцінно. У нас буде група два, буде скорочено група два. І так само у нас є оголошення один. Ось це воно все дублюється, все однаково. Воно все робиться повністю однаково. Однаково. Це буде оголошення один, оголошення два. І в, ці, в цьому дублі все, що вам потрібно, це в групі змінити аудиторію. Аудиторію змінюєте і все. І у вас буде на цій групі так само шість доларів Бюджет, таким чином на компанії у вас буде дванадцять доларів, на, от на даному, на даній стратегії буде дванадцять доларів компанії. Можна робити ще третій дубль, наприклад, буде три групи, да, тобто буде група три, і сюди ставити так само, у нас буде по два оголошення, ставити тільки іншу аудиторію. Оголошення один, оголошення два. Тут так само у вас буде шість доларів на цій групі, тільки ми робимо інша аудиторія. Інша аудиторія і, в принципі, все. Ось це сама реклама. Тобто саме так налаштовується реклама. У мене є відео і в уроці основному, і з запуском Петром, де це все <laughs> пояснено вже прямо на самій практиці. Тут я вам ще так його розмальовую. І якщо ви зробите тільки одну групу і одне оголошення, це замало. Чому замало? Тому що Фейсбук не зможе протестувати кілька ваших оголошень. А якщо ви буде у вас одне оголошення, і саме воно не зайде, а якщо б ви зробили два, воно би зайшло. Це було би плюс, а це було би мінус. То коли ви робите всього одне оголошення, одну групу, ви не даєте особливо протестуватися рекламі, ви вже одразу зливаєте кошти. А, але коли ви робите там десять груп, да, у вас там десять груп, я такі випадки бачив, то ви також зливаєте кошти, бо це багато. Вони все одно будуть пересікатися між собою. Воно не, не, не йде так якісно, якщо б ви поставили би три групи. І там при десяти груп там по шість доларів, наприклад, на групу, ви ставите по п'ять, по п'ять це мало. Якщо у вас ще два-три оголошення, п'ять це мало, потрібно шість-сім. Якщо ви робите десять груп по п'ять, ну, це шістдесят баксів, по-перше. А по-друге, з ось такою стратегією, по суті, на вісімнадцять доларів, у вас результат був би значно краще. Бюджет. Тепер приходимо вже ближче до механізму, тобто як працює сам механізм реклами, і я поясню, чому. Основне питання – це чому при, грубо кажучи, давайте ось там три групи по вісім, по шість, це буде вісімнадцять доларів. І там, наприклад, навіть якщо взяти три групи по п'ятнадцять, да, це буде сорок п'ять доларів. Чому при вісімнадцяти доларах і чому при сорока п'яти доларах результат може бути однаковим, наприклад, там по, грубо кажучи, п'ять замовлень. Да? Це так, ну, чисто для прикладу. Чому при таких різних бюджетах там і там у вас може бути однакова кількість замовлень? Давайте розбирати. Коли ви ставите, тобто ми тепер розбираємо особисто групи, да? Тобто у вас перший варіант, у нас в групі, у групі стоїть е, шість доларів. І коли ваш бюджет шість доларів, Фейсбук, ось у нас є аудиторії, у нас є різні аудиторії, наприклад, у вас стоїть там тридцять, шістдесят п'ять, да? Наприклад, шістдесят п'ять плюс, там усі широка, у вас стоїть ця аудиторія. І от ці сегменти аудиторії є різні. Ось так вони там, грубо кажучи, обозначаються. Тут у нас, наприклад, там аудиторія тридцять тридцять п'ять, тут якась там шістдесят п'ять чисто жінки, тут там чоловіки і так далі. Є оці різні сегменти аудиторії Фейсбуку. І отут ось ваша стартова точка. Да?
Коли ви ставите бюджет шість доларів, Фейсбук іде в загальному таким механізмом. Він йде ось, наприклад, в цю аудиторію і дивиться, що буде в результатах цієї аудиторії. Наприклад, він тут показує там п'ятсот охоплень, да, п'ятсот ваших показів, бачить, що там на сайт, там, наприклад, грубо кажучи, він потратив сюди один долар, да, і він бачить, що на ваш сайт там за долар зайшло там десять людей. Тобто, типа, десять кліків конвертувало один долар. Лідів не було. десять кліків – це десять центів за один перехід на сайт. Він подивився, повивчав цих десять людей, він вивчив, що їм цікаво, тому що в загальному Фейсбук знає про вас все насправді, про, до цього я ще повернуся, але він зайшов в цю аудиторію, вивчив цих десять людей, які зайшли на сайт, і далі він пішов до наступної аудиторії, знаючи цю статистику. Якраз таки оце вивчає піксель. Прийшовши в цю аудиторію, він вивчає, що тут, який тут був результат. І він, наприклад, витратив, витратив долар, тут були результати там по нуль цілих вісім центів за один клік, і прийшов лід, да? Прийшов до вас лід. Він такий, опа, лід. Він починає його вивчати. Чим цікавиться цей лід? Які в нього інтереси? Він вивчає його повністю. Він його вивчив, і коли він йде, наприклад, уже в цей сегмент аудиторії, він старається показувати рекламу тим, які людям, які мають інтерес подібний до цього ліда, тому що, можливо, саме з цими інтересами у вас будуть замовляти, і він тут уже показує, наприклад, там на два долари рекламу, і тут, наприклад, приходить так само лід, да? Він бачить, що тут прийшов лід, і він його також вивчає. І таким чином він старається за оцей бюджет знайти вам результат максимально якісно. Він іде ось такою дорожкою, тобто сюди, сюди, далі сюди, наприклад, сюди. Коли він вже зайде всі сегменти аудиторії, коли він вже навчиться, зрозуміє, що тут, що тут. Наприклад, тут у нас там по десять центів клік, тут по вісім є лід, тут також є ліди, і там, наприклад, по, так само там по нуль цілих вісім центів клік, тут, наприклад, нема лідів, і тут там взагалі там нуль цілих двадцять п'ять центів за клік, да? То цю аудиторію він там відкине, і цю аудиторію, наприклад, там також поганий результат, він її також відкине. І він буде вивчати оці три детальні аудиторії, кожну людину, яка заходить на ваш сайт, він вивчає, щоб зрозуміти, які можуть, що його саме зацікавило зайти на ваш сайт, щоб потім показати подібним людям, які також зможуть зайти на ваш сайт. Коли у вас вже є ліди, він вивчає цих лідів, щоб показувати подібним людям рекламу, які можуть замовити у вас товар. Фейсбук не просто тупа машина, яка <laughs> просто льє рекламу в діапазоні тридцять шістдесят п'ять. Ні, він вивчає кожну аудиторію. І коли у вас є оцей перший перехід на сайт, тобто перша людина, яка зайшла на сайт, він її вивчає. Він її вивчає.
Перший лід, він його також вивчає. Для того, щоб показувати вашу рекламу людям, які заходять на ваш сайт, подібним до них, і для того, щоб показувати подібним людям рекламу, які у вас оформлюють замовлення. Його ціль – привести вам замовлення, привести вам лідів, заявки. І при бюджеті в шість доларів він старається знайти якмога більше результату для вас, якмога дешевший результат, для того, щоб ви лишилися крутити свою рекламу далі, для того, щоб ви масштабували, щоб ваш бюджет ріс. Так, а якщо і він буде старатися зробити все для того, щоб ви лишалися далі, крутили рекламу далі. Він буде якісно шукати вашу аудиторію. Тому стартовий бюджет групи найкраще шість-сім доларів, дві-три групи. Але тепер розберемо, чому ж тоді при сорока п'яти доларах він принесе, наприклад, ту ж саму кількість замовлень. Розбираємо, я тако поділю. У нас є, наприклад, ті ж самі контингенти, да, аудиторії. Це ось, наприклад, одна аудиторія, це друга аудиторія, третя аудиторія, четверта аудиторія, п'ята аудиторія. Да? І в нас аудиторія так само, там тридцять, шістдесят п'ять, ой, шістдесят п'ять плюс, да? І ваш бюджет тільки вже сорок п'ять доларів, о, п'ятнадцять доларів на групу. Точніше, сорок п'ять це у нас на компанію. Ми брали до уваги, що це типу на компанію. У вас бюджет, наприклад, сорок п'ять, п'ятнадцять доларів на групу. Як він починає шукати тут? Він йде, в принципі, так само, як і в першому сценарії. Але тільки тут, от у нас, наприклад, початкова точка ось, він заходить ось так. Він йде сюди, ваш бюджет тратить. Оце вся ця дорога, ваш бюджет витрачається. Під час вашого витрати бюджету Фейсбук навчається. Проте, якщо він тут у нас ішов одразу, попав в аудиторію, пішов сюди одразу, то тут він може зробити такий шлях. Він може ще десь окремо шукати інші кусочки аудиторії, поки дійде в другу. А потім піде тут десь витрачати бюджет на щось інше, поки дійде в третю. А потім отут ось тако піде в четверту і в типу п'яту аудиторію, коли він буде це вивчати. І ви тепер бачите, наскільки короткий шлях ось тут, значно коротший, і наскільки довший ось тут. Таким чином, Фейсбук за шість доларів старається знайти вам лід, знайти вам результат для того, щоб ви лишилися, а коли ви йому одразу фігачите п'ятнадцять, він такий: о, клас, чо напрягатися? І він просто йде вже не прям по, по вашим точкам, по вашим ключовим точкам, по вашим аудиторіям, звідки могли прийти ліди, а він йде дуже довгим шляхом, витрачаючи більше бюджету і так далі. І таким чином, через це, що при більшому бюджеті Фейсбук більше собі дозволяє тестувати різні всі, всякі зв'язки, він не старається йти одразу в ціль, в результат, він просто, ну я подивлюсь там, о, <laughs> прикольно, мужик, мужик зайшов на сайт аж за двадцять п'ять центів. А що він зайшов за двадцять п'ять? Давайте вивчимо його, покажемо ще комусь рекламу, може, може хтось зайде дешевше. Тобто він ось так думає. А коли ви е, Коли ви шість бюджет, шість-сім доларів на вас на, на, на групі, він бачить, що якщо хтось кля-, кляцнув за двадцять п'ять центів, він одразу його виключить, він буде шукати менший результат. Він не буде його вивчати, він не буде витрачати бюджет на цих людей. Він буде шукати саме вашу ключову аудиторію. А при більшому бюджеті він вас буде шукати різну аудиторію. Тобто через це при більшому бюджеті ваш результат може бути той ж самий, що й при меншому. Бо є ось певні аудиторії, да? І Фейсбук шукає саме по цим аудиторіям. Ви ставите там тридцять, шістдесят п'ять, блін, знову ставлю плюс, тридцять, шістдесят п'ять плюс, і він по цим аудиторіям з стартової вашої точки ходить, але і вивчає їх повністю. Але яким буде цей шлях, залежить бюджет. Чим менший бюджет, тобто, ну, менший це не мається на увазі, треба ставити два долари, ні, це дуже мало. Якщо ви берете два-три оголошення, то у вас на групу має бути шість-сім доларів. І при шести-семи ваш, там, грубо кажучи, шлях буде виглядати ось так. Да? Тобто він буде йти більш точ-, точно. А якщо ваш бюджет буде п'ятнадцять доларів, десять доларів, двадцять доларів на групу, то він буде йти отако. Грубо кажучи, ось так. Цей шлях буде значно довшим. І щоб просто зрозуміти, чому саме так, ось, ось вам приклад. Чорненьким це у нас, це у нас шість доларів, да? А красненьким це у нас п'ятнадцять доларів. При більшому бюджеті Фейсбук собі більше дозволяє шукати вашу аудиторію ще в інших місцях, де її взагалі може бути, може не бути ваша цільова, типу прям там, наприклад, показувати людям, які не буде ваш цікавий товар, щоб потестувати, а вдруг. Тому через це, коли ви даєте менший бюджет, результати у вас будуть значно кращі. Або ті ж самі, точніше, не кращі, вони будуть ті ж самі, що й при сорока доларах, при п'ятнадцяти доларах, при сорока ваш результат з вірогідністю в дев'яносто п'ять відсотків буде однаковий. І Фейсбук знає про нас все. По факту, Фейсбук, блін, спортив листочок. Фейсбук, блін, що це таке? Другий раз F не дописую. Фейсбук знає про вас все, щоб ви розуміли, він знає все. На кожному сайті, на будь-якому сайті стоїть піксель, щоб ви розуміли, на кожному сайті стоїть піксель. І коли ви зайшли на якийсь певний, там от, це у нас там буде сайт, да? Ви зайшли на певний сайт, і вас на любому сайті вас вивчають, вас вивчають, скільки секунд ви були на сайті, на яких сторінках ви були, на якому товарі ви довше посиділи. Він все це вивчає. Ви не сховаєтеся, про вас знають все. Є певний пункт в Фейсбуці, коли ви прийдете, він буде показувати ваші інтереси ось такі. Ви любите рибалку, ви любите спорт і так далі. Тому що він вас вивчає від А до Я. На кожному сайті, на кожному сайті є цей піксель, який вивчає всі дані. Скільки секунд ви проводите на цьому сайті, скільки сторінок ви подивилися. Він знає все про вас. І через це якраз таки, коли він Давайте повернемось трошки назад. Коли він в механізмі ось тут бачить оцих там, що прийшов лід, да, він вивчає якраз такі його інтереси, по яким сайтам він лазить, які товари він дивиться. І потім Фейсбук старається показати подібним йому рекламу. Ось саме так працює механізм реклами Фейсбуку. Він вас вивчає, він знає про вас все. На кожному сайті стоїть ось цей піксель, код, який вираховує все. Ви пробули на сайті три секунди, він вас запам'ятав. Ви на цьому сайті пробули три секунди. Ви пробули тут десять секунд, він вас запам'ятав. Ви на цій сторінці задержалися довше, чим на тій, він це також вичисляє. Від цього вираховуються типу ваші інтереси від того, як ви ведете себе на різних сайтах, платформах і так далі. Це все зчитується. Якщо ви думали, що ні, ну я вам <laughs> відкрив Америку, як то кажуть, це все зчитується, це все зберігається в інтересах. Формуються ось ці інтереси, і по цим інтересам потім показується реклама. Тобто навіть якщо ви робите, да, ми робимо широку. Що означає широка? Широка аудиторія – це без інтересів. Там тридцять шістдесят п'ять плюс широка. Це означає, що ми ставимо без інтересів, але все одно, коли приходить лід, Фейсбук вивчає ці інтереси. Він вивчає їх, які е, е, інтереси? Вивчає інтереси людини, яка ходила от по цьому сайту, наприклад. Скільки вона секунд тут пробула, які сторінки дивилася, товари, що їй цікаво, рибалка, спорт, що їй цікаво. Вона це все дивиться, вона це все вивчає, вона все це вивчає. Щоб ви розуміли, Фейсбук, реклама, все це вивчає. І від цього показується сама так реклама. Тобто, коли до вас приходить лід, він вивчає цього ліда. Він бачить, цей, так, ця людина – це дядько, якому там тридцять <laughs> років, дядько, якому тридцять років, він цікавиться спортом. І він пробує показати потім вашу рекламу людині, яка схожа на цю людину. Блін, я надіюсь, я нормально поясняю, бо я просто я зараз пояснюю і розумію, що, блін, це ж я все це, це розумію, я, може, я, я розумію, що я пояснюю. А чи розумієте ви, що я пояснюю? <laughs> Тому, підсумуючи все, все, що розповів, весь механізм реклами працює так, що за менший бюджет він буде вам шукати якіснішого ліда. Коли приходить лід, він його вивчає і потім показує йому подібним. Ви маєте це розуміти. Ну, вже маєте це розуміти, точніше. І перейдемо до заключного такого етапу – це показники. Які в нас мають бути показники норми? У нас є основні показники, по яким я рекомендую, власне, орієнтуватися. Ну, звісно, це ліди, <laughs> якщо ми беремо до уваги, але до лідів, коли ви запустилися, це клікабельність, кліки, Покази. І, скажу вам так, цього достатньо. Багато хто рекомендує там по сі ті ар, наприклад, дивитися це все. Але сі ті ар, ну блін, сі ті ар – це відсоток вашої якби клікабельності від показів, грубо кажучи, ось так. І я бачив мільйони випадків, коли при сі ті ар десять відсотків, це типу вважається, це круто вважається. Там, як, не знаю, як зараз, але раніше у таргетологів та в креативщиків, які роблять креативи, сі ті ар два відсотки вважався кра-, крутим, типу, це було прям супер щось. І я не один раз бачив випадків, коли при десяти відсотках, типу, там у вас нічого не буде, е, ні лідів, нічого, а при одному відсотку вас прям сипали. Тобто це, ну, я не, ну, це показник, який важ-, можна розуміти, але сьогодні я розберу саме ці показники, як саме по ним орієнтуватися, бо по ним більше, точніше можна робити орієнтировку вашій рекламі. сі пі сі, кліки. Кліки, тобто це яку ціну ви платите за те, щоб людина зайшла на ваш сайт. І ідеал, ідеал кліку, о, давайте я тако зроблю. Ідеал кліку це до нуль десяти, тобто до десяти центів. Норма до нуль двадцяти. Норма до нуль десяти до нуль двадцяти. Якщо ви бачите, що ви тестуєте рекламу, да, і на вашому там, е- креативі є, наприклад, там нуль тридцять п'ять за клік, да, ціна вашого кліку, лідів немає, тоді ви цю рекламу вимикаєте. Не рекламу, а саме банер, оголошення. Будьте уважні, бо багато хто вимикає саму компанію або саму групу, хоча в тій групі є ще три оголошення, і два інші оголошення можуть приносити гарний результат, а одне погане. І ви бачите, ви бачите загальну статистику на трьох оголошеннях, коли вимикаєте групу. Ви маєте саме дивитися оголошення. Бачите, що оголошення ось так, от вам не підходить, ви вимикаєте. сі пі ем – це другий показник, на який ми другий звертаємо увагу, це покази. Тут ідеал у нас ціни до показів це до трьох доларів. Норма, ну, сьогодні це приблизно до п'яти, п'яти-шести доларів. Все, що вище, це у нас вважається дорого. І ціна ліда. Лід. Тож вже у нас основний показник – це лід. Яка його має бути ціна? І тут я вам не дам точної відповіді. Чому? <laughs> Тому що все залежить від товару, все залежить від вашої маржі. Якщо ви продаєте товар там за п'ятсот гривень, да, у вас там маржа триста гривень, то в принципі для вас може влаштовувати там половина від цієї суми, тобто сто п'ятдесят гривень, вас би влаштовував би ціна за лід. Ви половину з цього заробляєте. Якщо у вас п'ятсот гривень продаж, а маржа сто гривень, то вам лід має коштувати менше п'ятдесяти, а він навряд чи буде коштувати менше п'ятдесяти гривень. Тому тут навіть немає сенсу такий товар тестувати, я б його взагалі не тестував. Це вже є певні ці показники стосовно, яка має бути маржа і так далі. Лід коштуватиме може як і два долари, як і до долара, так і десять доларів. Все залежить від товару, від ціни продажу, від цікавості товару, від попиту товару, від сезону. Тобто тут, тут вже можна ще робити цілу лекцію на кілька годин. Ми все-таки по механізму розбираємось. Тому основними показниками, на, якщо ви вважаєте інакше, без питань, власне, для мене, по моїй стратегії, основні показники – це сі пі ем, Вообще, о, основні показники по моїй стратегії — це сі пі сі. сі пі ем я теж дивлюся, але якщо у мене сі пі сі буде нуль нуль сім, наприклад, сім центів, а, а, цей, а сі пі ем у мене буде сім доларів, я не буду вимикати. У мене сі пі сі кл-, класне. Тобто тут вже потрібно дивитися від кожного товару, від кожного запуску по-своєму це буде. Ну і, звісно, лід. Лід уже, коли у нас з'являється лід, то ми вже дивимося по лідам, де у нас що по ціні ліду. В принципі, ось так. Підбиваючи підсумки, хочу провести <laughs> загальний аудит. Що ж, що таке рекламна кампанія, як з нею працювати, ми розібрали, що вона в себе вміщує, як робити дублі, ми це все розібрали. Як працює механізм реклами Фейсбук, також розібрали, що при меншому бюджеті він буде вам якісніше шукати, при більшому менше якісніше. Ось і вся відповідь. Чому при однаковому бюджеті результат може також буде... Ой, чому при ось такому різному бюджеті результат може бути однаковий? Ось вам вся відповідь. Ось, при бюджеті в шість доларів він буде йти більш точніше по аудиторії, при бюджеті п'ятнадцять доларів він буде йти менш точніше по вашим аудиторіям і давати більше коштів на тестування того, чого взагалі не треба було тестувати. Ми розуміємо, що Фейсбук знає про нас все, через це так він і показує цю рекламу. Він бачить вашого ліда і вивчає, щоб цей лід був максимально схожий. Да, у нас є певна відмінність, да? Тобто чорний, червоний, там певні відмінності є, але він шукає, щоб це були маркери, грубо кажучи. Тобто, коли він знайшов ліда, він шукає максимально схожу людину, щоб показати її. Можливо, він теж замовить. А якщо він теж замовить, то тоді він знаходить їхні спільні інтереси. Що в них спільне? І потім показується реклама спільна до них. Якщо вам дане відео допомогло зрозуміти хоч трошечки, як працює механізм реклами, то з вас вподобайка. І ось те, що я тільки що розповідав, розмальовував, я не впевнений, що я якісно пояснив, тому що, напевно би, ну мені, напевно, якщо б я був би новачком, мені б, напевно, цю інформацію треба було зараз переслухати раз би десять, щоб второпати. Хтось одразу зрозумів, значить, якщо одразу зрозуміло, то я хорошо пояснив. <laughs> Якщо ні, то значить трошки хріновенько. Але, в принципі, ось таке пояснення я не бачив ніде. Оце ось вам я дарую, по суті, цей урок, цю інформацію, яку практично ніхто не розповідає. Тепер, я надіюсь, ви будете краще керувати своїм бюджетом, краще розуміти рекламу Фейсбуку і будете не зливати кошти просто так в рекламу.